Чого чекати від зустрічі на Алясці? Головне, що обговорюють зараз американські ЗМІ. І байдуже ті, хто критикують Трампа чи підтримують і обожнюють, всіх однаково цікавить, що далі, яким може бути цей саміт. Я домовився поговорити про це із журналісткою, для якої зараз у Вашингтоні відчинені всі двері, бо працює вона у консервативній та популярній у республіканців «Нью-Йорк Пост», газеті, з якою за Трампа діляться інсайдами.
So I think that the meeting will be a good opportunity for President Trump to see for himself what Putin is like.
На мою думку, ця зустріч – чудова нагода для Дональда Трампа побачити, яким насправді є Путін. Багато хто нервує через цей саміт, і це справедливо.
So we have to remember, as people are nervous about this meeting, and rightly so, that going into this meeting will be the first time President Trump is able to actually see with his own eyes what Putin is like.
Але коли він уже почнеться, по суті, це буде уперше за весь другий термін, коли президент зможе напряму все зрозуміти. Так, завжди є ризик того, що Путін застосує свої кадебешні навички щодо маніпулювання людьми, і це, очевидно, завжди загроза.
Now, always there's the risk of, of Putin being Putin with his you know, former intelligence skills of being able to manipulate people.
Утім, знаєте, Трамп сильна людина, і йому подобається самому бачити те, що він робить.
That's clearly always a threat.
І в цьому Кейтлін бачить найголовніше, що може статися на Алясці. Що б там не переказували першій особі Віткофф, Келлог чи Рубіо, Трамп завжди переконаний, що він зможе краще, якщо на переговорах буде особисто. І якщо вже під час розмови очі в очі Путін знов тягнутиме чи хитруватиме, це може кардинально змінити настрій і плани сорок сьомого президента.
The way he is communicating now, it is like a new understanding of what is going on with the war.
Бо те, що Трамп останнім часом каже, дуже відрізняється. У нього наче з'явилося нове розуміння того, що відбувається на війні.
It is no longer only Putin talking points or only very strong, uh, you know, Zelensky is a dictator, we've heard him say, you know, early on.
Це не путінські тези, які ми чули від нього раніше. Це не про тиск на Україну. Здається, він усвідомив, що відбувається насправді.
А ще спрацювали звіти розвідки.
I have information that he has been deeply briefed about the historical connections and what actually um, Putin's greater uh, you know, expansionism goals are.
І в мене є неофіційна інформація, що Трампу дуже докладно розповіли і про історію конфлікту, і про справжні завдання Путіна щодо експансії. Я не думаю, що Трамп мав чітке уявлення про це, коли лише повернувся до влади.
And I don't, I, I don't think he had a clear view of that when he
Що цікаво, Кейтлін аж ніяк не паркетна журналістка, що працює лише з чиновниками. Вона була кореспонденткою у Пентагоні, вела репортажі з гарячих точок. І з початком війни часто бувала в Україні, працювала в умовах ракетних обстрілів, разом з усіма бігла в укриття і водночас, коли було треба, вночі виходила з українськими військовими, щоб побачити запуск дронів по російській території, чи, наприклад, зустрічалася з Зеленським
Know that uh, an ambulance will rapidly reach the very.
і записала з ним велике інтерв'ю для американської аудиторії.
When I first went to Ukraine, it was a life-changing experience for me.
Коли я вперше приїхала в Україну, це був досвід, що змінив моє життя. Відтоді я була там тричі.
And now I've been back three times.
Провела загалом близько трьох місяців в Україні за останні півтора року.
I spent a total of about three months um, in Ukraine over the past year and a half.
І це змінювало мене і мою думку.
And it changed everything for me.
Коли я побачила все на власні очі, я зрозуміла всі реалії довкола, побачила людські історії.
It it brought it to reality. It, it brought it to um, seeing the humanity right before my eyes.
Вони розгорталися просто перед моїми очима.
I always supported the effort and believed that it was wrong that Russia invaded.
Я завжди підтримувала вас і була переконана, те, що Росія вторглася, дуже неправильно. Але ти, як американець, отримуєш інше відчуття, коли побачив зблизька.
But you get a different sense as an American when you're able to see it up close. And so I think that
Щось приблизно таке саме, прогнозує Кейтлін, може статися і з Трампом. Зіткнення із реальністю, момент істини.
You know, I think I have a gut feeling that there is going to be a significant shift in what
Знаєте, у мене перечуття, що після цієї зустрічі стануться серйозні зміни. Так, вони можуть бути і позитивними, і негативними. Але ця зустріч дасть президенту Трампу нове розуміння того, що відбувається з Путіним і в Росії.
um, I think that it could go positively, it could go negatively.
І така зміна в будь-якому випадку потрібна.
Бо режим очікування у команді Трампа, коли частина його оточення щиро вважає, ще трішки і вдасться домовитися з Москвою, треба тільки не зірвати процес, надто вже затягнувся. І одна річ, коли відмовляли його переговірникам, а інша, якщо особисто йому.
And yet, there also could be more of the same.
Є шанс, що все залишиться по-старому, бо ми знаємо, який Путін.
Because we know how Putin is. He likes to drag out these conversations, drag it on and on.
Він любить затягувати домовленості і так без кінця. Але це вже просто дратує президента Трампа.
And uh, just bothers.
Гадаю, це видно на його обличчі, коли він говорить.
It is something that does annoy President Trump very deeply. I think you can see it in his face when he talks.
Тож, якщо Путін тягнутиме ще довше, то Трамп уже на межі того, аби сказати, знаєте що, Путін не грає за правилами, спустимо всіх собак.
And so if he drags this much longer, I really think Trump is on the precipice of just being like, okay, you know what? Putin's not playing ball.
Тобто ми справді будемо діяти рішуче.
Let's let the out. Let
Ну а ще саме Кейтлін отримала від високопосадовця американської адміністрації і опублікувала інформацію, що стала сенсацією, що однією з умов переговорів із Америкою можуть стати і перемовини Путіна з Зеленським. Так, сам президент, коли його перепитали, згодом це не підтвердив, але це свідчить про розкол в команді, частина якої категорично проти, щоб про Україну говорили без України.
What you have to understand about President Trump is that he listens to the large circle of people in the White House.
Що ви маєте розуміти про Трампа, він завжди прислуховується до величезного кола людей у Білому домі.
So there are all kinds of advisors who have all kinds of opinions, and they are all fighting against each other to convince the president to go their way.
Чимало радників, які пропонують різні рішення і б'ються між собою, щоб переконати президента зробити так, як вони вважають правильним.
It's not just Trump.
А Трампу це подобається.
He has the final say, of course. From a business background, he likes to see his advisors kind of having a bit of competition between each other, because then he thinks the best deal will come out of that situation.
Але фінальне слово за ним. А все решта – ігри за лаштунками. Ох, Трамп любить це. Чи ох, Трамп сьогодні налаштований ось так. Є публічні дії, а є стратегічні поради, які йому дають за зачиненими дверима.
Servers get better.
І ці закриті розмови, на відміну від гучних публічних заяв, якраз на підтримку України. Із Вашингтона дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».
Про майбутню зустріч Трампа і Путіна на Алясці, позицію України у цьому процесі поговоримо далі з Богданом Ференсом, експертом-міжнародником, кандидатом політичних наук, засновником ес де-платформи. Пане Богдане, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, завжди радий.
Пане Богдане, власне, що мене здивувало всі ці історії, Путін сам попросив зустрічі з Трампом. А чому? Чому він вирішив от, ось так піти?
На випередження, так би мовити.
Я думаю, що це і зміна позиціонування в адміністрації Трампа і Трампа особисто контексту Росії і російської війни. Тобто, коли більше вже зазвучало про те, що публічно, до речі, що Трамп розчарований Путіним, що не бачить абсолютно ніякого прогресу, що будуть вже і санкції, і вторинні санкції розширені. От, власне, ці інструменти, мабуть, спрацювали дійсно на те, що ми обговорювали в попередніх наших ефірах, що Путін хоче залишити вікно комунікації з Трампом особисто і зберегти його. І, можливо, тут вже в Кремлі зрозуміли, що дійсно може бути остаточно втрачено цю комунікацію, яка відновилася після того, як Трамп обрався президентом і намагався швидко інтенсифікувати переговорні треки, процеси. Тому, власне, і Трамп почав вже нещодавно публічно позиціонувати, що це самі росіяни вже зараз більше зацікавлені в комунікації, а ми визначаємося, як далі рухатися. От таке зміщення відбулося, і, на мою думку, дійсно зараз акценти, які американці намагаються зробити, що росіяни більше зацікавлені можуть бути вже в переговорах, ніж видавалося, що зацікавлені, наприклад, американці попередньо. Хоча я думаю, що, в принципі, комунікація не припинялася, вона відбувалася більше, можливо, там по неформальних каналах, між там лінією Віткофа, назвемо це так, і, можливо, ще, для того, щоб визначити все ж таки, де можливо якось рухатись вперед, тому що Трамп пріоритизував контекст російської війни для себе, вже всі про це і знали, і обговорювали, і це для нього залишається ще одним з найбільш складних питань, які він не полишив надії хоча б вирішити в проміжному варіанті. От, власне, ми зараз спостерігаємо цю, не скажу, що це багатоходівка, але декілька кроків, які намагається адміністрація Трампа вжити з одного боку, ну і росіяни не втратити цю можливість комунікаційну з американцями з іншого боку.
А чому саме Аляска – місце зустрічі? Адже там виходили варіанти ще трьох країн, які от можуть прийняти цей саміт.
Набагато частіше звучало, що дійсно це можуть бути якісь нейтральні платформи, площадки. Туреччина багато обговорювалася як одна з можливих країн, дійсно, і там Ердоган постійно про це казав, він би дійсно мріяв, щоб це відбулося у нього.
Емірати теж арабські.
Я думаю, це моє припущення. Я думаю, тому що все ж таки от в таких більш автократичних лідерських типах, як у Путіна і у Трампа, от вони хочуть проілюструвати, що ми можемо домовлятися про щось. Ми ще точно-точно не знаємо, про що саме, так, але є припущення між собою напряму. І це, от, власне, десь хтось дійсно запропонував таку ідею, що а чому? Я думаю, що це, можливо, із, скоріш за все, з адміністрації самого Трампа, а чому не на Алясці? Тому це лише припущення, але, в принципі, це, можливо, сигнал, що якраз вирішення чогось може бути за рахунок зустрічі напряму двох да, лідерів.
Нагадайте, будь ласка, США підписали Римський статут?
Ні. Як і росіяни, вони, ну, ці дві країни, вони не підписували Римський статут.
Тобто Путін може спокійно туди летіти?
І, в принципі, да, це, це для тих, хто цікавиться цією тематикою. З одного боку було дещо зрозуміло це, це позиціонування, хто не знає, думаю, багато глядачів не знають особливості цього, ми не будемо вдаватися в подробиці, але ні, США не, не є частиною юрисдикції, яка б могла застосовуватись в контексті цього.
Чи буде тристороння зустріч? Чи запрошуть, запросять українську делегацію і безпосередньо президента України?
Я думаю, що ми над цим точно працюємо. І не одні європейські лідери, європейські країни ключові, які якраз в форматах різних вони комунікують і публічно через заяви, і я впевнений особисто, як тільки дізналися про ці всі зміни в контексті інтенсифікації і підготовки зустрічі Трампа і Путіна, що дійсно і Мерц про це зазначав, що має бути Зеленський і має бути також. Тому я не виключаю, що це все може бути до останнього десь за лаштунками, а ми вже побачимо по факту ті чи інші зміни, якщо вони будуть вже в контексті самої зустрічі.
Ну, до речі, дуже цікаво, що європейські лідери теж зробили спільну заяву стосовно цієї зустрічі, але Трамп не допускає їх до перемовин. Чому так?
Ну, по-перше, Трамп, притаманні йому манері, він вважає, що тільки він має вплив на ситуацію в контексті російської війни. Безпосередньо і не лише. Тобто і його амбіції, і його позиціонування. В цьому йому дають ще більше наснаги, особливо коли от зараз йому вдалося на фоні різних конфліктів дійсно досягати певних серйозних результатів, які раніше не досягалися. Він вважає, що так, комунікувати з європейцями важливо. Це я, я зараз розповідаю, в принципі, більше про реалполітик, про реальну політику, яка насправді більше впливає на все, але у нас чомусь не завжди це беруть до уваги. Тому я думаю, що Трамп, звісно, в комунікації, як це зазначено офіційно, в координації тісній, але він своїми радниками визначається насамперед, керуючись своїми інтересами і своїм баченням ситуації. Хто може достукатись з європейських лідерів? В принципі, є такі. Да? В Великобританії позиція завжди набагато зближена з Сполученими Штатами Америки, але я не думаю, що тісні, я не те, що не думаю, я знаю, що немає таких довірливих тісних взаємозв'язків між Кіром Стармером, прем'єр-міністром Великобританії Трампом, тому що вони з політичних, ідеологічних різних абсолютно течій, скажімо так. Але є, наприклад, у того ж самого пана Рютте досить хороші особисті відносини генерального секретаря НАТО. Тому, я думаю, Рютте, він ключовий, хто від європейських країн зараз більш в постійній системній комунікації безпосередньо з Трампом. В Франції пан Макрон, президент, Тут також є питання у мене, у них непогані відносини, але наскільки він, Макрон і Франція впливає на зміну позицій Сполучених Штатів і Трампа, у мене також є певні сумніви. Тому тут дійсно зараз всі, включно із паном Мерцем, канцлером Німеччини, всі отак трішки серйозно напружилися, щоб не було нічого занадто несподіваного після таких зустрічей анонсованих. От, власне, і заява така з'являється для того, щоб показати, що роль Європи, європейських лідерів має бути, але в той же час вони зараз не є ну, суб'єктними, активними якраз в контексті цієї двосторонньої зустрічі, яка анонсована.